Бачивши на виставку цю модель двадцять один вісімдесят дев'ять, я її чекала з нетерпінням, тому що цей шоколадний колір, він на піки популярності. Взагалі, Mocha Mousse – це колір дві тисячі двадцять п'ятого року за е, палітрою Pantone. Він дуже популярний і особливо взимку. Гіркі шоколади дуже подобається всім. І чому? Тому що той колір уютний такий, він теплий, е, і він дуже гарний за собою. Це бюстгальтер для жінок з великими грудьми і, звісно, всі темні відтінки, вони також візуально працюють на те, щоб ваші груди виглядали більш компактнішими, меншими, тому що темні відтінки працюють також і над цим. Е, шоколадний колір – це така перлинка зимової колекції, і я її дійсно дуже чекала. Це чашка розподілена на три равномірні частинки, тут є бокова корекція. Це та форма, коли груди розташовуються равномірно, коли в них дуже зручно і вони повномірні за своєю глибиною. Всередині біжева така основа, це не еластична мережа, вона добре тримає форму і дає такий ще цікавий відтінок поєднання двох кольорів цього мережева. В такій білизні дуже зручно, вона має гарну посадку і пояса у Ави тугі, і це треба враховувати. І тут велика розмірна сітка, тому якщо ви ще й не замислювались над таким цікавим відтінком, гіркий шоколад, зверніть увагу, виглядає дуже гарно. О, до речі, тут верхня частина ще силіконова стрічечка, це також е, дає таку бездоганну плавну посадочку в зоні декольте. двадцять один вісімдесят дев'ять, м'яка чашка, польський виробник Ава.